Власників готелю «Україна» в Чернігові зобов'язали до середи сьомого червня надати письмове роз'яснення щодо можливих строків демонтажу аварійних конструкцій та замовити експертизу, яка б чітко визначила заходи щодо стабілізації будівлі. Відповідне рішення ухвалили сьогодні члени міської комісії ТЕБ та ен ес через падіння частини даху зруйнованого готелю на проїжджу частину під час буревію минулої п'ятниці.
У нас було два протоколи, де ми чітко зазначали, що потрібно здійснити, ну, перш за все, огляд і демонтаж даної будівлі. Хотілося б почути, що які, як так сказати, подальші дії стосовно демонтажу і забезпечення безпеки навколо цієї будівлі.
Власники будівлі на засідання комісії не з'явились. Керуюча готелем «Україна» Наталія Масанова повідомила наступне.
Працювали з попереднім власником підприємства, але його забрали в З С У, і ми зараз почали свої дії з новим директором. Коли буде, не можу сказати, всю інформацію я надам власнику і, можливо, ми дамо відповідь письмово.
Аварійні конструкції ще там є по проспекту Мира, вона може впасти. Не сьогодні, завтра. Це безпека людей. Тому хоча б починати необхідно з цього, щоб прибрати аварійні ці конструкції. Ми не кажемо зараз повністю, що ви прибрали готель «Україна». Та конструкція, котра впала, це дуже добре, що не зацепила ні одну людину. Так би людина погибла, це як нож.
Від ширших коментарів після засідання керуюча відмовилась, пізніше надіслала офіційний коментар. У ньому йдеться, що підприємство готове починати реконструкцію готелю, а відповідно і демонтаж. Запит на отримання відповідних дозволів підприємство надіслало міській раді сімнадцятого травня цього року, однак отримало відмову.
У дві тисячі двадцять другому році був розроблений проект відновлення готелю «Україна». Ми здійснили усі необхідні заходи, щоб зробити пішохідну частину безпечною для чернігівців. Також були виконані роботи, щоб зафіксувати залишки даху будівлі, але ми не змогли передбачити силу стихії. Ми могли б уникнути цієї ситуації, якби управління земельних ресурсів Чернігівської міської ради не зняло з розгляду питання щодо надання містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки для проєктування об'єкта реконструкції або ж відновлення готелю «Україна».
Частина даху, яка впала через пориви вітру у п'ятницю, також пошкодила тролейбусну контактну мережу. За словами заступника начальника юридичного відділу міськради Олега Гаценка, нині Ч Т У рахує збитки і збирається стягнути їх із власника будівлі.
Нагадаємо, готель «Україна» був зруйнований вночі одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок влучання російської ракети «Іскандер». У серпні рятувальники зняли частину пошкодженого даху, яка могла обвалитися. У жовтні минулого року тодішній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко публічно звертався до власників будівлі із проханням почати демонтаж. Представник підприємства Микола Тарасовець у коментарі Суспільному тоді зазначив, що демонтаж підприємству забороняють робити правоохоронні органи, бо шукають там уламки російського боєприпасу.